У місті довгий час успішна експедиція
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Спочатку ви, звичайно, не зрозумієте, що тут відбувається. Справа в тому, що на Макіївському винзаводі вирішили видавати зарплату без касира. Множаться риси нового комуністичного навколо нас. Один з ініціаторів цього почину, бухгалтер цеху Поліна Петрівна Кисельова, завжди спокійна, непорозумінь тут не буває.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.